До вашої уваги! 24 грудня почався снігопад. У нас тут на балконі всі мої ці бідненькі пазлові килимочки постраждали, їх точно треба буде змінювати. Ми тим часом хочемо ще встигнути до закриття всіх магазинів на добу, заїхати там за недостатніми продуктами купити, заїхати ще на каву і готуватися до гостей. Різдво я це не святкую, для мене це просто вихідний в Америці. Відповідно, в нас зберуться всі друзі завтра, будемо чекати гості і трішечки вам покажу за кулісся. Святкує Різдво 7 січня. Можете написати в коментарях, коли ви святкуєте. Мені цікаво, скільки людей перейшло, скільки не перейшло. Якщо такі є. Поки що такий план. А Тесла особливо прекрасна, коли на дворі сніжить. Дах непрозорий. Такий от у нас ранок 24-го, напередодні католицького Різдва.
Що здує?
За ці 2 дні, напевно, об'їздили всі супермаркети і навіть не по одному разу.
Угу.
Боже, я вже другий чи третій день намагаюсь вполювати маскарпоне, і це біда.
Ти що, извини.
Навіть вранці 24-го тут все рівно купа людей. Давай я, може, побіжу вперед.
Да, я...
Порівняно з вчорашнім днем, це тут уже порожньо, якщо чесно. Ой, мої улюблені мандаринки. Так, ну я їх візьму. Ось ці, до речі, в Trader дуже, дуже смачні. А вчора там ці полиці були порожні просто. Є. Oh my God. Я спокійна. Тірамісу буде, маскарпоне є. Сьогодні вже значно спокійніше, менше людей. І, в принципі, все окей. Ми в цьому ЖК ми проживали майже 2 роки. Дірка одна із, бо ми тут 2 рази апартаменти змінювали.
Друга. Є бінокль, хтось живе.
Ми якраз приїжджаємо в цей ЖК по дорозі до улюбленої кав'ярні. Тут реально, якщо хороша кав'ярня, обов'язково величезний попит, величезні черги. Ну і, відповідно, саме через це ми тут. О боже, як тут задекорували. Oh my God, скільки людей. Мій улюблений йогурт, яким я снідала по суботам, коли ми їли не вдома. Тільки історії. Новий асортимент, але булочок тут вистачає. Все смачненько виглядає. Після кавусі продовжуємо grocery shopping.
Викидай, викидай.
Просто залишки вінків, які вже посохли. Це все, що на момент 24 грудня тут залишилось. Післязавтра цього всього вже не буде. Ладно, людей, коротше, достатньо, а я побігла за тим, що треба мені. Головне в кожній сім'ї. Що? Правильно. Розподіл обов'язків. Не тільки ж мені прибирати, правильно? Хтось нас пилососить, миє підлогу, а хтось готує. Цей день настав, день католицького Різдва. Я вже практично при параді. У нас була така невеличка фотосесія з хазбендом. І далі я приступаю до приготування вже очікування гостей. Чоловік уже попилососив, помив підложку. Все. А я ще маю дещо дозняти для свого фудблогу. І, в принципі, до гостей ми будемо готові. Попереду ще Новий рік, ще стільки свят. Дай Бог мені сил цим щокам витримати то навантаження. Ось такий апдейт. Сьогоднішній день пролетів просто нереальною швидкістю.
Step by step. Курочка тільки що її вийняла, вона майже готова до подачі. На столі в мене тут сервірування вже стоїть. Не хочу давати все обвітрене, тому було +1, зараз вже -1. З мене, значить, сирна тарілочка, оселедці, спрінгроли, салат Цезар, Марія там везе ще салат, м'ясна нарізка. Пюрешка в мене підігрівається. Закидаю креветки темпура в air fryer. Також в мене готове стоїть тірамісу. Потрібно буде присипати лише какао. В принципі, стіл готовий. Не знаю, чи в мене вийде, як завжди, щось знімати, тому що зазвичай всі сіли, і я така, о боже, через 2 години згадую, що я нічого не зняла. Подивимось, як там вийде. Так виглядає наш стіл. Почнемо з фруктів. Переходимо далі. У нас тут різні, різні салати, спрінгроли. Здається, що об'їстися є чим. Майже всі гості на місці. Будемо приступати до їди. У попух.
Тоже
Welcome. Починаємо святкувати наш вихідний в Америці. Правда, тут дехто приніс кутю. Настя, дякую. Але ми ще скуштуємо її 7 січня. Так.
Ты скажи спасибо, что мы еще не посевали.
Знімати більше. Так я дякую. 29 грудня, і ми розпочинаємо цей спринт підготовки до Нового року. Сьогодні у нас неділя, 4 година дня, і ось чим ми займалися. Півдня, можна сказати. Закуповували продукти, закуповували подарунки і все таке. Зараз будемо все це запаковувати. Я вам буду все це показувати. А взагалі до війни в нас була традиція, типу, що ми з друзями щороку зустрічалися в нас, була невелика компанія.
3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 5, 4, 3, 2, 1, go!
Все було стабільно, продумано, однаково. Ми зустрічалися там близько 5 години дня, випивали там трішечки Б52, фірмові коктейльчики. Це була прям наша фішка. Потім проводжали старий рік, зустрічали новий рік, так було до ранку, типу, було дуже круто. З переїздом в Америку 2 роки поспіль було вже без таких веселощів, трішки видозмінено. Така деталь. В Массачусетсі взагалі заборонені бенгальські вогники, їх не можна ні замовити там доставкою, ні купити будь-де в магазинах, вони не продаються. Максимум це ми можемо з'їздити в Нью-Хемпшир, сусідній штат, і там купити. Але щось у нас не склалося. Спочатку всі забули, потім всі забили, і от сьогодні я зрозуміла, що я не готова нікуди їхати. Взагалі бажання ніякого немає. Будемо і цього року ми без вогників, але можна використовувати хлопушки, я не знаю, як українською правильно. Це єдине, що, в принципі, як альтернативний варіант. І от цього року наша компанія вже трішечки збільшилась. Ми вирішили поекспериментувати і зустріти новий рік в іншому складі. І на нейтральній території. Зняли заздалегідь будиночок, розподілили, хто що готує. З мене буде 2 торти, фірмові корзинки жульєн, ну і різні снеки, там алкоголь, воду, це все кожен бере з власними побажаннями. 31-го виїжджаємо і, в принципі, домовились, що без подарунків, але Я маленькі подаруночки все рівно хочу зробити, які ми зараз запакуємо. Це раз. А по-друге, замість подарунків всім Настя запропонувала зіграти в гру. Ми ніколи її не грали раніше. Білий слон. Учасник, кожна людина, яка буде присутня на святі, готує подаруночок в межах 15-20 там доларів. Це може бути будь-яка фігня. Запаковуємо красивенько, а потім якось ми маємо їх добувати серед усіх подарунків. Хто що добуде, той і отримує. До цього було максимум таємний Санта. Я не знаю, як воно буде далі, як ми це все організуємо, хто що отримує і так далі. Ну, чесно кажучи, я купила жахливі подарунки, чисто символічні. Я не можу сказати, що вони мені подобаються. Зараз я їх буду пакувати, вам показувати. Відео вийде вже після Нового року, тому буду ділитися з вами step by step. І дайте знати мені в коментарях, як ви святкуєте, чи були у вас якісь такі традиції в плані подарунків. Ви готували щось цікаве, що ви дарували, ну, типу, як вразити, здивувати друзів, людей. Тому що кожного року я просто ламаю голову, що кому дарувати. Це прям дуже важко. Надіюсь, що птахи не будуть там волати на моєму фоні. А я швиденько вам покажу, що ми даруємо на білий слон і що буду складати маленькі подаруночки для кожного друга. Для початку я замовила купу пакетиків, типу в одному стилі, але різних розмірів. Певно, що в ось таких пакетиках я буду пакувати. Друге, це ось такі шкарпетки. Я вирішила, що це були такі дівчачі, це чоловічі. Вони йдуть з очками. І ось такі ручки, вони типу з магнітами. Тобто, якщо ти ось так от стоїш, вони будуть або ручками братися перед тобою, або навпаки один з одним так от триматися. Для мене це мілота. Наступне, що буде входити в цей пакетик, льодяники з Нью-Йорка. Я пробувала про них розповісти у влозі про Нью-Йорк, але він вийшов ще до Нового року, тому покажу вам зараз.
О, кстати, це друзі.
Ми їх придбали на ярмарку. Основна їхня фішка в тому, що вони, по-перше, такі декоративні, так виглядають з квіточками на основі шампанського. Ну і ще один подарунок. Я була б не проти, якби я таке отримала, тому що я досі не куштувала його. Це дубайський шоколад. Я вирішила просто на Amazon подивитися, які по відгукам нормальної якості. Не можу сказати, що це дешево. Думаю, як вони його будуть доставляти, якщо він поламається, якщо кур'єри кинуть. Ці плитки шоколаду, вони ж крихкі. Але погляньте, вони прийшли в ось такій коробці. Бо коробка стандартна, але всередині, тільки їх тут 4. Ось так от розпаковуємо. Потім вони йдуть в паперових картонних коробочках. Ось такий шоколад на пару. По відгукам, принаймні, це один з найнормальніших з того, що є. Одна шоколадка близько $25. Сподіваюся, що вона варта того. Будемо пригощати друзів. Ввечері, коли ми сиділи на католицькому різдві, якось так воно вже було все під градусом, все весело, все класно. Ми почали щось співати. Прийшла комусь ідея, давайте купимо мікрофон. Я в той же вечір замовила, вранці я цього вже не згадала, але мікрофон прийшов. І сьогодні вашій увазі Юлічка, блогер-мільйонник, YouTube, Instagram, TikTok і все так далі, яка показує підготовку до святкування 2025 року. Уху!
Тут ще й музичка була. Це воно так вимкнуло. Папуги, я думаю, мої трошки в шоці. Треба підзарядити і бажано не забути, бо це я теж вмію. Найголовніше, це що ми підготували на білий слон. Вартість подарунку мала бути 15-20 доларів. Останнім часом Інстаграм просто почав закидати всякою дурнею, яка в житті не потрібна. Чисто розважитись на разок, можливо, і пригодилось би. Кожен учасник мав придбати окремо якийсь подарунок, але husband, він, звісно, спихнувся на мене. Окей, я не проти, чим це було в останній момент, тому це така дурненька гра, але можливо комусь пригодиться. Ось така настільна гра. Сенс полягає в тому, що в тебе є купа різних магнітиків, які протягаються, відштовхуються і так далі. Кожен учасник бере там по 10 штучок. Є така ниточка, яка окреслює ігрове поле. Кожен учасник має покроково викладати магнітики. Хто перший викладе, той і переміг. Боже, від себе я купила таку дурню, я не знаю. Мені в інстаграмі знову ж таки попалась реклама. Воно виглядало прикольно. Ну таке воно трішки дурненьке. Ось тут є чехольчик, ось такий м'ячик на ниточці. Пов'язка на лоб, ти її одягаєш, затягуєш. І ось цей м'ячик відбиваєш. Щоб воно виглядало трішки масштабніше і глобальніше. Вийшла така от фігня. Маємо, що маємо. По ідеї, всіх мають бути дурненькі подарунки. Надіюсь, що мій не найгірший. Це все я також запаковую. Можна сказати, що ми до свята готові. Ми їдемо на 2 ночі, 31 на 1 і з 1 на 2. По ідеї, там недовго маємо бути. На другий день до нас мають ще під'їхати багато знайомих. Як воно все буде, я не знаю, але сподіваюся, що буде той випадок, коли, вибачайте, що без драки. Якось не дуже хочеться зустріти цей рік і залишитись поганими враженнями. Віримо, надіємось на краще. Що буде далі, то буду тримати вас в курсі. 30 грудня. За вікном у нас тільки-но припинився дощ. Зелена трава, все як має бути. По відчуттям, якби не ота купка снігу, взагалі ніякого відчуття завтра зустрічати Новий рік. І мій марафон встигнути все продовжується. Вигляд в мене взагалі не вау. Юля no makeup іде наводити красу. Має зробити брівки, має зробити віки. І буде готовою до нового року. Потім ще манікюр і, коротше, от півдня мене і вилетить. Зараз уже вибігаю. О, паркінг, до речі, безкоштовний. Це прям така плюшечка, мені прям дуже подобається.
A few moments later.
Юля Брежнєва в студії. Справді вона все змиється, все буде класно. Я також, до речі, отримала подаруночок. Боже, провістка просто божественно. Це дуже приємно. Зараз направляюсь на манікюр. Як завжди, я не знаю, що мені робити. Думаю, що щось придумаю вже по ходу. Ну, там подивимось. Це вже інше містечко, тому треба трішки часу на дорогу. Це на всього 2 години і мої прекрасні нігтики, мій манікюр святковий, готовий, боже, вони мене такі довгі, це не було вже не знаю скільки років. Вранці я нила про те, що дощ, зараз я нию про те, що сонце. Ну це явно не новорічна погода. Трішки сумно, але нічого, чоловік уже йде. Їдемо подаруночки відправляти на пошту. Потім в мене ще купа відео, які я маю відредагувати, закінчити, класти подарунки, підготувати торт, забрати посилки. Тому, коротше, все в темпі ритму, але тим не менш готуємось і пробуємо створити собі навіть при цій сонячній погоді якийсь настрій. 31 грудня на годиннику у нас вже 3:15, 15 хвилин, як ми мали виїхати. Виробляю торт. Тим часом нас під ялиночкою чекають подарунки, які ми маємо з хазбендом. Сюрприз, сюрприз. Значить, тут у нас корзиночки готові, їх там не видно, все запалилося.
Прибігла.
Багети, овочі, фрукти. Тут у нас Зовсім злегка алкоголю. Тут, значить, наші речі, рюкзачок, і це ще не все. Ти забув подарунки, які я тут готувала. Їх треба теж принести.
Да, ми, може, реально не вліземо в одну машину. Ну.
Просто якщо в них є місце, то вони могли б щось забрати. У нас два авто. Просто багато речей, які дуже об'ємні, і їх не можна типу скидувати одне на одне, і в цьому проблемка. На 2 дні їдуть люди. І це ще не все, тому що є ще торт і є ще продукти, які їдуть в термосумці. Тут під ялиночкою у нас є вже подарунки, які ми зараз будемо відкривати по швидкому і виїжджати. Коротше, все експромтом. В той час, як мама мені вже надсилає фото, як вони святкують, я тільки думаю, як би туди їхати і все довести. Поки що на цьому все.
Привіт, подписчики.
Розпаковуємо наші подаруночки.
Ой, це мені? Це все мені? Спасибо.
Ні, їде більше на різдво.
А що ж тут могло бути? Я даже не знаю.
Ні, мені здається,
Спасибо. Підложи його. На 6 тих.
коротше, це штука спеціально для ретейнерів, які я ненавиджу чистити. І девайс, надію, що я колись поставлю вініри, і мені це все не буде потрібно. Але поки що це дуже великий помічник. Це до нього, я так розумію.
Таблетки до нього. Вообще воно працює з водою.
О боже мій. Ось так воно має виглядати.
Подожди, я перший. О, переходничок. Нічого себе, він тяжелый.
Це щось до камери. Щось для вас, підписники, для нас.
Типа лінза поверх цієї лінзи, цвіта нормальні робити, не засвічення такі, як є. Типа це сказала, що дуже полезна штука. А це мені дуже понравилося протирати камеру, це пакетик з мікрофіброю, яку обратно можна і туди складувати.
Швидше загублю. Дякую. Дякую. Ну, здивував, здивував. Летимо, бо ми вже запізнюємось, Марія вже пише, де ми там. Всім bye, беру вас з собою.
Bye!
Відчуття, що весна наближається. Але ми все намагаємося робити новорічний настрій, святкувати, оскільки нічка буде довга. Редбульчик наше все. То їдемо за Марійкою, далі за друзями. Step by step будемо сьогодні трішки таксістами. Поки Red Bull. Так. Mary is ready. Я її вітаю. Це експромтом. Hello, everybody. Ти ж казала, що ти її не будеш красити.
А ти казала, що ти будеш, що ти не думаєш краситься.
Казала, поки кидаємо все, розберемося.
Сказала за ресницы. А я така, ну ладно, ресницы не буду красити. А, що таке? Маріка, кілька слів. Ти excited?
Пока не очень, но я жду.
Неправильна відповідь, я не це чекала. Але така відповідь, як моя зачіска.
Зато правдива.
Ну ладно, ладно,
Яка є, така є.
А, так ти ще й з укладкою, виходить, уже, да?
всі чесні, правда. Це ти називаєш укладкою, виходить, да?
Ну я не поняла.
Next station, Марат and Rumia. Це в нас Марат. Раді вітати. <laughs> Що ти забув?
Здорово, блядь.
Рубрика Тетріс продовжується. Боже, як це все запихнути, я не знаю. От що треба брати на Новий рік. А вашій увазі румчик.
Ну, главное помнить.
І фінальні запакування. Ну, в принципі, ми залізли.
Как-то влезли. Короче,
Тепер головне закрити цей багажник.
и закрылась.
І jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Наступающим. Новым годом. <laughs>
Всього-навсього 1,5 годинки, і ми вже всі дуже мріємо, починаємо розвантаження.
Ой. Телефон, Марк.
Погляньте на цю кухню, це просто мрія. Вау! Який island, але я маю показати, тут і тостери, і кухня така величезна, холодильник. Вранці буде видно вікна, ну але то буде вранці. Тут у нас dining room, зеркальце, значить, Юля, Анастейша, привіт.
Димон.
Здорово.
А тут у нас така штука. Ну це просто кайф.
Ой, а тут в когось уже спальня є.
Пожалуйста.
Тут що, глядачам, да?
Кладовая.
Навіть laundry є, ну, коротше, вау. Блін, ну клас.
Свои штанишки застираю.
Туалетик тут. Ванна. Вау, ванна. Ванна з видом, типу, о, і зеркало яке, йо-моє. Ой, красивенько. Уютненько так. Накриваємо тут на столи з мамою Галею. Тут, значить, Юлічка.
Юлька, ти вже поплакала на камеру?
Да, я вже поплакала, все нормально. У нас просто сама козирна спальня. Вже просечка, все як має бути. Робоча обстановочка. І от, будь ласочка, у нас тут теж буде magic. Ялиночка з'явилася. Стіл майже. Різні бутрики, це вже майже готово. Тут найголовніша страва. Друга там після всього. Рибка теж є. Марія відповідальна за м'ясно-сирну тарілку. Я буду робити з ікоркою бутрички. 7:40 ми йдемо в мою нірку. Тут ми будемо збиратися із Марією. Це виходить наша кімната. Я не знаю, чи ми заслужили таке, але окей. Ситуація така, що ми прийшли, кімнати гарні порозбирали, і я з Віталічком лишилася на самому дні в дитячій спальні. Ну, не важно.
Можна я скажу?
В принципі, ну давай.
Можна я скажу?
Давай.
Любі друзі, <laughs> я предлагала остаться, но тут дуже... Не, ну, на самом деле нормальна кровать. Просто Юля, як обычно, жертвує собою.
Ой. Зараз ми робимо трішки якийсь порядок на голові і йдемо проводжати 24-й і зустрічати 25-й. Ура! Какова красота, подаруночки вже на місці, їжа вже на місці. 9:30. 33. Мама Галя.
Трішки.
Галя приготувала нам конкурс. А Діма там...
Та ти вище покажи
По телефону.
Так та я ж показую, Діма там, правда, вино відкриває.
там.
Не знаю, може дуже.
Задній план завжди цікавіший.
Мужики по телефону.
Трішечки проводжаємо ще досі 24-й рік і йдемо грати.
А чого шепотом?
Тут спеціально для дівчаток і для хлопчиків. Да. Красотка мама Галя тут все підготувала. Красота. Ми вияснили тільки, що за правилами гри «Білий слон» ми будемо пасюши номерочки. Кожен учасник виймає номерочок, потім в порядку черги кожен виймає подарунок. Кожен наступний гравець має підбирати подарунок, кожен наступний має змогу з ним обмінятися. Коротше, зараз подивимося. Віталіка 6, у мене 9. Нова гра. Это Настін.
Вазелин!
Let's say old bye-bye.
Old year. Bye-bye.
Отак ми провели старий рік.
А потім це коли?
Одна.
One minute.
God bless America.
God fuck America.
На годиннику 5:09. Найживіші в нас залишились Марія і Анастейша, всі решта просто здались. Ми вже награлись в крокодила і в конкурси, і, коротше, сил вже немає. Все, good night, всім good night. Так, значить, тут виглядає гостьовий будиночок. Тут два ліжка, двоповерхових. Максимальна температура, все як я люблю. Дуже світлі, до речі, тут всі будиночки. Туалет тут сезонний, тому він не працює. Ну, але влітку було б класно. Душ є, але води немає. Деякі незручності присутні, але це таке. Тут є каяки. А це океан насправді. Ой, тут багато будиночків різних. Ось так він виглядає з надвору. Прикольно. О, ось це наш будиночок. Там така літня тераска. Так тут влітку сидіти, боже, який кайф. І ось так от це все виглядає з іншої сторони. Тут hot tub, де вчора пацани кисли, а я от не знаю. Буду, не буду. Кайф. <laughs> О, спасибо, сервіс. Thank you very much. Виглядають локальні магазини першого числа. Людей майже немає, практично порожньо. Вирішили трошки розбавити обстановочку, прогулятися, докупити деякі продукти. Чекаємо ще знову гостей. І розпорядок дня. Ось цей будиночок я вам показала, але знімати. Ми ж якби не просто прийшли сюди сидіти днями і ночами. Наш будиночок тут із джакузі. Я вірю в тебе, ти справишся. Воно гарячуще. І ми будемо зараз трішечки киснути тут. Ну, ляпота, все в лісочку. Красота. Холодно просто капець, але я це зробила. Я довго, правда, не вистачає, але так почилити просто бомба. Не можна бути з камерою в руках у воді, тому bye!
Горілка.
Новим роком! Вийшов зайчик на ганок.
Дід Мороз до тебе не прийде ніколи. Подарунків новорічних не буде. Ранок 2 січня, все набагато спокійніше. За вікном у нас сонечко, але вітер просто нереальний. Океанська ця затока і прям зносить, як і цей будиночок дерев'яний. А ми тут уже з залишків їжі денько поснідаємо і збираємо речі. І їдемо додому. Да? Мама Галя? Мама Галя контролює, але решта людей ще сплять, який мій зовнішній вигляд. Ну, то інша історія. Все, bye, всі прощаються і роз'їжджаються.
Очень быстро.
Дуже швидко все зникає, але що ж поробиш. Bye! Святкування Нового року було прекрасним, але не без різних нюансів. Це було реально прикольно. Розіграли білий слон, про який я розповідала. Ну і додатково ми ще отримали подаруночки, типу хто що хотів, ще дарував чисто від себе. Так як я комусь дарувала, так і мені подарували. Отримала туш для вії. Ось такий от мені дістався пакетик. Друмі ось такий набір із пазлами, одразу з коробочкою, такі донатси. Прикольненьке. В конкурсах я виграла ось таку свічку. Дякую, треба буде якось запалити. Потім під'їхали ще деякі друзі близько 12 зустрічати сам Новий рік. Ніяких салютів, нічого такого не було, тому що це Масачусетс, це все заборонено, вся ця піротехніка і так далі. У нас навіть не було бенгальських вогників, які я вже зазначала. Звісно ж, я запалювала своє бажання, звісно ж, все пройшло повз мене. У мене завжди така карма: пишу бажання, запалюю, і воно все повз мій бокал. Можливо, через це не збуваються мої бажання. Не знаю. У мене є ще попереду старий Новий рік. Сподіваюся, що буде шанс надолужити. 31 це ще у декого був робочий день, тому було складновато. Я лягла там близько 5:30, Марія з Анастейшою о 10 ранку, чи о 9, я не пам'ятаю вже точно. Ми були на першому поверсі і спати мені ніхто не давав. Це було із мінусів. На другий день вже всі були більш бодріші. Хто відспався, хто не дуже. Хоча і погода була зовсім не новорічна. В принципі, я не звертала взагалі на то уваги. Приймаємо те, що маємо. Потім до нас приїхали ще друзі, яких запросила Анастейша. В цілому дуже класно провели час, поспівали, поговорили, поспілкувалися. Бо це все було доволі таки прикольно. Ми встигли ще посмажити шашличок. Релакс був, цікава насичена програма дня також була, але під вечір мене накрила мігрень. Я із тих щасливчиків, хто її має. Причому в мене 7 років її не було, а в цьому році вона до мене повернулась. Дуже вдячна, але що зробиш? Я покинула чат, але ненадовго. Я закидалась таблетками, сходила в душ, робила всі реанімаційні заходи. Все ж таки повернулась в компанію, де грали вже мафію друзі. Великі класні компанії з людьми, які мають гарне почуття гумору. Це просто нереально. 1 на 2 січня ми лягли, певно, що о 2 чи о 3 годині ночі. Потім вранці ми вже всі встали, зібралися, зібрали речі, спокійненько вирушили додому. І от вже готуюсь до православного Різдва. Воно у нас буде післязавтра, завтра 6, буде святий вечір. Але в цілому то було прикольно. Будиночок нам коштував, зараз запитаю,
Да, 420 пар.
Кожна пара заплатила близько $420 за 2 ночі. Все це було облаштовано. Звісно, це не дешево, якщо ти хочеш обрати якийсь реально нормальний будиночок, але я рада, що він був недалеко від нас, 1,5 години їзди. В цілому я не можу сказати, скільки ми там витратили на це, так як я завжди ініціатор взяти більше всього, щоб ніхто не був голодний. Це в мене є такий мандраж мамський, я не знаю від чого і коли він в мене з'явився, але через це ми витрачали дуже багато, типу, на їжу, там різні снеки, закуски, горішки, фрукти, торти. Всього ми набрали дуже немало. Воно того варто було, тому що ми провели дійсно класний час, хто ні про що не шкодує, всі задоволені, ніби всім сподобалось. Де ми будемо наступного року, час уже покаже. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви зустріли цей 2025 рік, особливо якщо ви ще за кордоном, чи навіть якщо не за кордоном, я дуже сумую за нашими традиціями, за нашими святкуваннями, це було реально дуже прикольно. Буду вдячна, якщо ви також поділитесь, тому що я з вами була максимально відверта. Ну і хотілося б отримувати таку ж відвертість у відповідь. Нарешті настало православне Різдво, сьогодні, яке ми, в принципі, святкуємо. Подаруночки там уже під ялинкою, я виправилась. Уявіть собі, вони прийшли лише сьогодні, хоча я замовляла ще 9 грудня. Майже місяць йшли. Ввечері ми чекаємо гостей. Коротше, цей марафон свят, він досі продовжується. Але скільки там того життя, скільки того січня, цьому не приходить кінець, тому поки ялинка є, поки новорічні свята тривають, і ми підтримуємо всі ці традиції. Ця людина півдня проходила повз на перекури свої і не побачила, що тут, блін, подарунки взагалі то чекають.
Свої. Я не дивлюся так.
Отак от ти годинами сидиш, мотаєш і за секунду то все розірвати.
Я догадався.
І я свій подарунок отримала авансом. Ми його обрали в неділю.
А що це таке?
Це сладость.
Щоб мене рознесло.
Merry Christmas. Ти любиш. Українські батончики сама не дивилась.
Українська, де ти взяла його?
Килимок для Тесли.
Багажник.
Людина, яка взагалі не думає про машину.
Чому він такий огромний? Спасибо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка. Ще на колядування сьогодні.
Коля!
Ні, чекай, як там?
Просто следующая пластинка, знаєш, переключаєш.
Марія прийшла на католицьке Різдво і почала мені колядувати.
Другий раз спробу вивернула.
Я така: Маш, ну ти не туди прийшла, приходь цьому.
Друга спроба.
О, ти вже платі клас. Марія тут наряд. Що?
Юля, заповни цей пол, яким він є.
Добрий вечір тобі, пане господа.
З конфетами?
Так, тільки не кажіть. Радуйся!
А в нас так молодих посипали.
Ой, радуйся!
Божий народився. Ну, заходь.
Бо прийдуть. Последня конфета.
А, ти?
Ну.
Це була демо-версія, далі платно.
Добрий вечір. Щастя, здоров'я, достатку вашій сім'ї і вашій оселі.
Подарки тайм.
Спасибо.
Тобі я подарю в твоєму ж пакеті. Короче,
О, мама.
я просто не
Це маленький подарунок, там ще нічого Обмін подарком. Маленькі в Марійки, маленькі у Таник.
Ну да. Ні, що? А, блін,
Ні.
Какова красота. Це просто Маша передивилась Angela Pearl, і поэтому у мене тепер буде чашка Pearl.
Ні,
Next one. Умивалочка.
Ха-ха, я тільки мав його брати.
О, це моя доска. Це
Наконец-то у нас курительні тапочки є.
Яка мать драконів без цього?
Без дракона.
О, дивіться на ці драконячі яйця. Чого я мать дракона?
Потому що ти нас кормила постійно.
Ну, блядь.
А в нас там паралельно вже манегрінки, походу, згорять зараз.
Сумніваюся по поводу.
Плануємо ще з Марією готувати. Не знаю, чи буду щось знімати, але може буду, ладно. Наш святковий стіл готовий. Там і м'яско, і Марійка принесла печінковий тортик. Бутрики, все як має бути. Там тортець вообще. Та я себе принесла, <laughs> все нормально. Зараз будемо сідати і святкувати на день народження Ісуса. Що то собрались? Merry Christmas! Так буває. Приблизно ось так виглядає ранок після Різдва. Тут рис, який Марійка мені дуже вдячно насіяла. Купа-купа сміття, який дуже лінь відносити. Намагаюсь повернутися до звичного режиму, і я не знаю, як мені змусити сісти за монтаж цього відео для вас. Зрозуміло, що не всім там цікаво буде його дивитися, але я маю це зробити, тому що це буде мій архів. Всі ці святкування, все відображається на моєму обличчі. Це просто жахливо. Ну нічого. У мене тут, до речі, вже є раціон, який підібрали спеціально під мене. Дуже надіюсь, що я повернусь прописано. І заміни, все таке. І тут в табличці яке харчування. Дай Бог мені тільки сил, терпіння, не повертатися до солодкого, бо це біда. Бажаю всім вдалого початку року. І з вами була Юлія FishKa. Красота неописуема. Але як є. Дякую всім, що зі мною. Bye!